Добрий день. Перш за все хочу подякувати за можливість бути тут, серед знаних, поважних і любих науковців і науковиць. Це дуже хвилююче і радісно поділитись своїми думками, спостереженнями разом з вами. І я коротко почну зі знайомства, бо я тут молоденька серед такого поважного товариства. дві тисячі шістнадцятого року я закінчила Харківський університет мистецтв імені Котляревського за фахом композиція, але магістерська робота була присвячена темі локально-регіональні особливості весільних пісень Чернігівського Полісся. В часи навчання красу і глибину фольклору відкрили для мене три жінки: етномузикологиня Лариса Новікова, керівниця фольклорного гурту «Стежка» Ірина Романюк, в якому я була учасницею три роки, а, ось і ми на фото, і, звісно, керівниця фольклорного гурту «Муравський шлях» Галина Лук'янець. Саме вони посіяли ті зерна, що потім проросли. З дві тисячі чотирнадцятого року з'являється організація «Рись», і це був початком неформальної освіти в освоєнні традиційного співу та знайомство з київським фольклористичним осередком. З дві тисячі сімнадцятого року я започаткувала співочу майстерню в Чернігові, де всі охочі могли долучитись до вивчення пісень Чернігівського регіону. Ми не чисельно, але їздили в експедиції, збирались на заняття та у вільний час. Головна мета співочої майстерні була і залишається повернути традиційний спів у побутове середовище, повернути співу статус виконавської практики, а не практики слухання. Протягом останніх десяти років я вчусь співати, і останні шість років я вчусь вчити. Якщо курсів та майстер-класів для навчання співу загалом зараз вистачає, то курсів «Як викладати традиційний спів» я не зустрічала. Я вважаю, що питання методики викладання зараз стоїть гостро і хочу поділитися з вами власними спостереженнями та висновками з цього приводу. Чому питання методики актуальне? Ну, по-перше, традиція співу в селах занепадає, це факт давно відомий, і ті форми передачі, що існували в аграрному суспільстві, зараз не працюють. Тому необхідно дослідити, систематизувати та сформувати нову систему освоєння традиційного співу як практики. Також є ще важливий фактор – це розширення кола зацікавлених. В даний час ми вийшли з того періоду, коли традиційна музика була маловідома та цікавила вузьке коло науковців та музикантів. В наш час все більше людей, що є не музикантами і часто без базової музичної освіти, прагне познайомитися зі співом на практиці. Багато хто інтегрує традиційний спів у своє буденне життя. А зараз дуже стисла історія того, як відбувалось навчання в Україні з початку заснування ревіталізаційного виконавського руху.
Фольклор існував з давніх е, часів в усній формі. Єдине суспільне середовище та спільні цінності для старших і молодших поколінь, постійне прикріплення слухового досвіду, розвиток та навчання через наслідування були факторами, які сприяли існуванню фольклору протягом багатьох поколінь. Після приходу індустріальної форми суспільства ці процеси почали змінюватись. Міста почали розвиватися, і фольклор разом з ними. Бо фольклор – це люди, фольклор іде за людьми. Про це гарно пише Наталя Лисюк в роботі «Постфольклор в Україні». Сільська культура нікуди не зникла, вона жила в умовах нового часу. Цікавість науковців до традиційної сільської культури була вже давно, але лише з розвитком технічних можливостей стало можливим не лише їздити в експедиції, а й фіксувати пісенні зразки на аудіо. Якщо розглядати цей період в контексті української новітньої історії, то без сумніву епохальною подією треба вважати створення першого реконструкторського гурту «Древо» вересень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. В інтерв'ю Юлії Холодової для інтернет-журналу «Музика» Євген Васильович Єфремов зазначає, що основною мотивацією створення гурту було спроба відтворити спів, почутий в експедиціях, на практиці спробувати це потужне звучання. Ще дві важливі події того часу – це створення гурту «Слобожани», пізніше «Муравський шлях», і е, е, створення гурту «Родовід» Львів, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Головною характеристикою цих гуртів е, було і є е, тісний контакт з сільськими співаками та співачками, що активно знали традицію та могли показати цю майстерність. Е, Багаторічний досвід експедицій. В основі навчання – наслідування та спроба відтворення звучання в традиційній манері. Великий слуховий досвід, в першу чергу живого звучання і експедиційних записів, що позитивно вплинуло на інтуїти-, на інтуїтивне пристосування співочого апарату до традиційної манери. Сільська музика проникла в міське середовище, процес створення міських гуртів було запущено. Людей, які хотіли спробувати співати, ставало все більше, саме тому почала зароджуватись нова форма передачі традиційного співу – майстер-класи та вокальні тренінги. Велику роль в розвитку такої форми відіграла польська фундація «Музика Кресів», яка почала активно діяти з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так почався перший етап в історії викладання традиційного співу. Оскільки він базувався на власному отриманому досвіді кожного дослідника і дослідниці, пропоную дати йому назву емпіричний. З часом з'явились етномузикологи, що почали досліджувати вокальний апарат, вивчаючи його будову та загальні принципи роботи, спираючись на вже відомі результати досліджень в сфері сучасного вокалу. Ілля Фетисов, Сусанна Карпенко – яскраві представники цього періоду.
Цього етапу, перепрошую. В основі їх навчальної методики все більше науково обґрунтованих елементів, пов'язаних з роботою нашого мозку та фізіологією вокального апарату. Але водночас все це проростало також з величезного експедиційного досвіду та контакту з сільськими співаками і співачками. Оскільки вплив живого звучання дуже вагомий, пропоную назвати цей етап емпірично-доказовий. Доказовий етап у викладанні – сьогодення і майбутнє. Якщо попередні два етапи визначались тісним контактом з сільськими співачками та співаками, які є не просто носіями традицій, а яскравими її представниками, то молоде покоління зацікавлених практиків та дослідників мають лише мінімальні можливості для такого контакту. Лекції записів, яких багато доступно онлайн. Але важливо, представники емпіричного етапу стверджують, що саме живе слухання сільських виконавців в розквіті їх можливостей вплинуло на формування їх вокальних навичок. Запис все одно не може зафіксувати всіх нюансів. Я насмілюсь стверджувати, що покоління міських співаків та співачок та молодих викладачів і викладачок не можуть навчатись і тим більше викладати лише з голосу із записів без розуміння вокальної техніки, яка лежить в основі якісного співу. Я вважаю, що саме дослідження традиційної манери співу і її регіональних особливостей з точки зору фізіології та розуміння того, як формується цей звук вокальним апаратом, допоможе зберегти ці особливості на практиці. Також можливо, Також важливо, якщо систематизувати ці знання в певний метод навчання, то це стане запорукою збереженості традиційної манери для майбутніх поколінь, які вже чи є е, відірвані від сільського середовища. Е, що я пропоную? <clears throat> Я пропоную не вигадувати велосипед. В світі є достатньо методик сучасного вокалу, які базуються на результатах новітніх досліджень та які є пропагандистами здорового природнього звучання. Дві найвідоміші з них – це Estill Voice Training та Complete Vocal Technique. Тут є зразки з їхніх, такі скріншоти з їхніх сайтів. Ці сайті, сайти доступні, безумовно, в вільному доступі, доступі можна зайти, подивитися, ознайомитися <clears throat> з програмами. Estill Voice Training було засновано викладачкою з вокалу, дослідницею, співачкою Джо Естіл, роки народження тисяча дев'ятсот двадцять перший – дві тисячі десятий роки.
Да что-то не пошло.
Навчання було офіційно засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році та зосереджено на постановці голосу та функціях голосових зв'язок у співі. Концепція Estill Voice Training складається з трьох етапів. Перше – це технічна майстерність, друге – артистична майстерність, третє – магія виконання. Етап технічної майстерності охоплює анатомію та контроль голосового апарату.
включно ізі зв'язками, хрящами, язиком, губами та органами дихання. Розуміння голосового апарату може бути покращене за допомогою повсякденних процесів, таких як сміх або плач. Другий етап – художня майстерність. Зосереджується на пошуку балансу між інтерпретацією твору та його теоретичними і історичними особливостями. Третій етап – це встановлення зв'язку з аудиторією та створення магічного виступу з імпровізацією, автентичністю та технічним контролем. Унікальність підходу Джо Естіл до навчання постановки голосу полягає в тому, як вона розділяє техніку співу від художньо-естетичної виразності вокального виконання. В Україні цей метод починає набирати обертів і лише в дві тисячі вісімнадцятому році в Києві вперше пройшов курс від сертифікованих викладачів І Ф Т. Ще один відомий метод – це Complete Vocal Technique, сі ві ті. Це комплексна вокальна техніка, що базується на анатомічних наукових дослідженнях, які постійно оновлюються. Його засновниця – співачка, викладачка та дослідниця Кетрін Садолін, Данія. сі ві ті охоплює техніки для всіх жанрів і стилів співу в здоровій манері. Сама техніка базується на трьох базових принципах, на чотирьох вокальних режимах як спосіб звуковидобування, також є колір звуку, де є різні ефекти, та і безпосередньо ефекти. Суть в тому, щоб поєднувати всі ці елементи так, як вам захочеться, змінювати динаміку голосу та колір, і все це безпечно для голосового апарату. З дві тисячі двадцять третього року вперше в Україні почали проводити майстер-класи та тренінги за цією технікою сертифіковані викладачі вокалу. А, з чого почати? А, ну, по-перше, вивчити хоча б один метод, а краще два. Наразі зараз я на даному етапі. Це маленькі кроки, але вже хочу зазначити те, що вже працює. І це перше – якісний контроль дихання і менеджмент повітря, breath management, чи, як кажуть в академічній школі, спів на опорі. Контроль тиску повітря дуже позитивно впливає на якість звуку і, що головне, допомагає звучати без затисків, чи, як кажуть в нас, не на горлі. Також е, я випробувала залежність положення гортані та фарби звуку, яка яскраво проглядається в співі сільських співачок. Положення гортані різниться залежно від етнографічного регіону і також від вокальної партії, баса чи виводу, приміром. І третє вагоме спостереження – це робота з позицією нижньої щелепи, а саме робота над її розслабленням. Це допомагає отримувати нестиснений звук та знімати зайву напругу з губ. Це також допомагає природньо формувати голосні відповідно до особливостей діалекту. Я впевнена, ще багато відкриттів та процесів попереду.
Наступним етапом е, буде провести паралелі технічних вокальних параметрів зі співом сільських співачок, звісно, спочатку на прикладі одного села, поступово збільшуючи ареал дослідження. Зафіксувати конкретну традиційну манеру співу через роботу вокального апарату, враховуючи фізіологічні процеси. Дослідити також фізіологічні особливості окремо кожної групи голосів, а саме басу, середини, верху та виводу. Випробувати напрацювання в педагогічній практиці та дослідити результати. Якщо цей етап буде ем, вдало пройдено, тоді можна формувати методику відповідно до того, хто навчається. Чи це людина, яка хоче оволодіти традиційною манерою як практикою, чи це співачка, співак, що планує сценічну діяльність, та продумувати інші важливі аспекти, такі як формат навчання та інші. Я щиро вболіваю за те, щоб традиційний спів, як практика, зайняв вагоме місце в неформальній освіті, оскільки він несе в собі можливості працювати з власним голосом, з самовираженням через спів і, звісно, найголовніше, він несе в собі культуру і культурну цінність, збереження якої важливе як ніколи. Дякую за увагу.
Дуже дякую, Віра. Питання, будь ласка, коментарі. Так, Лариса Лукашенко, будь ласка.
Е, Дякую за гарну презентацію, дуже цікаво. Ви відкрили щось нове, пані Віра. Але я хотіла вас спитатися, чи порівнювали ви традиційний метод навчання, скажімо, від автентичних співаків, чи від дуже е, ну, таких маститих наших співаків вторинних із е, вашою от новою методикою навчання? Ну, тобто, чи ви експериментували, скажімо, спочатку традиційний метод навчання, такий усний, так, який був практикований, ну, протягом тисячоліть в нашій культурі? І чому ви, якщо ви практикували, чому ви е, вирішили від нього відмовитися і замінити на сучасні е, західні школи, так, які е, ну, дуже такі широкого спектру, ну, навчають всіх технік, наскільки я зрозуміла. І чому ви думаєте, що ну, так, така широко охопна методика навчання може замінити от нашу традиційну? Дякую.
Дякую за запитання. Е, ну, відкоментую спершу е, вашу останню тезу. Е, ну, немає задачі взяти е, якийсь підхід або метод і його просто вставити е, ну, в, в нашу практику. Е, безумовно, важливо контексти, е, в якому е, ця практика буде використовуватись. Тому перший етап – це дослідження і інтегрування цих процесів в е, традиційний спів. Без, ну, безумовно. Е, це ж не, не, не просто перенесення кальки. І, звісно, протягом десяти років е, я вчилася е, в в наших дуже любимих і відомих викладачів і пробувала їхні методи, при тому, що протягом всієї практики навчання я зустрічала, наприклад, чотири різні варіанти дихання, які пропонували різні викладачі. Я їх в першу чергу пробувала на собі, дивитися, як вони працюють. Потім другий етап я намагалася спробувати їх в співочій майстерні разом з учасницями, як це працює. І наступний етап я спостерігала, як люди на це, ну, відкликаються, грубо кажучи, як їм це, як заходить їхнім тілам і їхнім мозкам це, як вони це сприймають. І деякі, деякі, ну, техніки, да, якщо можна сказати так, авторські техніки чи методи, вони заходили краще, легше, деякі загалом дуже складно. І я постійно думала про це, аналізувала, чому так. І це якраз було такою зернинкою, чому і я почала про це думати і досліджувати, і шукати самий оптимальний метод для того, щоб люди могли цьому навчитися. І щоб це було, ну, доказово, і щоб це було максимально близько до сільської традиційної культури. Не знаю, чи...
Дякую. Лариса Новікова, будь ласка.
Добрий день, Віра, дуже рада вас бачити. У мене весь час вимикається, вимикається екран, не можу зрозуміти, чому телефон вимикається, і я не бачу. У мене таке питання, оскільки ви мене чуєте, я розумію, що, незважаючи на ці вади, якісь технічні. Віра, скажіть, будь ласка, ось коли у нас функціонував фольклорний ансамбль, ще раніше у мене був в консерваторії, ну, в університеті нашому, да? Мені весь час хормейстери, студенти яких, викладачі, студенти яких брали участь, значить, в моєму ансамблі, весь час закидали, що начебто фольклорний спів, він псує голос академічним хоровикам, і тому, значить, краще не залучати їх. От скажіть мені, будь ласка, в чому ж полягає, на їх думку, те псування? Тому що я ніяк не могла зрозуміти принцип той же самий опори на діафрагму і подання звуку тільки не на кругле горло, а на зуби, да? Ну, так би мовити, це повітря, яке тут формується. В чому там полягає? Ви вже досконало якось вивчили і зарубіжні методи. В чому полягає псування?
Ну, насправді, дякую за запитання, пані Ларисо. Важко сказати, бо, знову ж таки, треба розуміти контекст, <laughs> який був в, в тих студентів. Мені здається загалом, що це трохи ще таке заангажоване ну, ставлення до, е, і, або протиставлення, навпаки, оцієї хорової манери, або академічної, там, не дай Боже, щоб академісти співали традиційний спів, е, і тради-, ну, і традиційного співу.
Вокалу. Да, да, да.
Знову ж таки, чому мені імпонують е, ці е, сучасні е, методи, а, які, ну, зараз в Європі і в Північній Америці практикуються, те, що там будь-які стилі, будь-які техніки, вони е, ну, абсолютно здорові для, е, для вокального апарату. І це прям досліджено е, через, ну, технічну складову, коли там е, е, відео знімає голосові зв'язки і прям, ну, видно роботу, як це працює. Тому це, скоріше за все, просто міф і, е, або складність е, перелаштуватися.
Так.
Ну, тому що, ну, це, це вже доказово, що це не працює.
За... Я думаю, це заангажованість, і причому студенти самі з задоволенням співали, їм нічого не заважало. Ось викладачі весь час закидали, що ні, там псує, щось псується їм. І тому я вже ви-, вирішила до вас звернутися, щоб ви розкрили всі таємниці.
Ні.
Я думаю, що нічого не псується, це міфологія.
Всі.
Дякую вам за відповідь.
Е, так, так, так.
Дякуємо. Зараз Маргарита Скаженік, будь ласка.
Да, дякую. А, дякую, ваша тема дуже актуальна, своєчасна, звичайно. Дуже хочеться висловити сум, що якось попередники, які, власне, це все починали, сорок років розвивали, вони не лишили поки що, це от такий камінчик в Євгена Васильовича і не тільки, хто це все практикував, але саме практичні якісь свої поради, враження від занять саме співом, ну поки що я не знаю таких робіт, що, звичайно, неправильно, тому що було би на що спертися тим, хто йде за нами. От, а в мене таке до вас кілька думок, не зауваження, а от таких, скоріше, думок. Подумайте, ну, виходить, що е, емпір... ну, ну, дуже цікаво все, але і оцей емпіричний, таке враження, що це був один етап, потім прийшов емпірично-доказовий, але ті, хто емпірично починав, вони з успіхом продовжують і зараз давати майстер-класи, той самий Євген Васильович. Цей етап, якби він не зник, тих, хто був носіями того, ті, хто започатковував, так, це навчання. Очевидно, вони розвивали свої методики, свої навички роботи з різними аудиторіями. І та сама Ірина Віталіївна, яка зараз дуже активно веде майстер-класи, яка була одна із перших так само. Ну, дуже багато, та, все древо, в принципі, воно продовжує займатися Майстер-класи вчити співати не музикантів і не фольклористів. І, тобто, насправді, ці два етапи, вони у вас співіснують зараз в часі. А, то чи вам, наскільки це коректно, да? І, і взагалі, ну, словом, подумайте над цим. І е, виходить так, що я згодна, що молодші, мабуть, більше намагаються, можливо, не знаю, не всі, я думаю, але намагаються розібратися, як там, що працює в горлі. От, а, але, чесно кажучи, оця от ваші назви науково, а, емпірично-доказової Фетисова і виходить, що недоказовий у Єфремова підходи, вони трошки, ну так, знаєте, дисонують. І, чесно кажучи, у Фетисова, у Єфремова доказовість, то, що він науковець, практик, який вивчав виконавство. Його дисертація присвячена виконавству. Не ті, ну, більше варіантності, варіаційності, але в усіх роботах проходить і тембральні особливості, і так далі у Євгена Васильовича, ну, принаймні в багатьох роботах. Зокрема, «Музика і ритуал», так називається стаття, там велика назва, довга, але от це перші слова. А от у, у Ілька Фетисова, якого я дуже поважаю, дуже поважаю як він, ну, їхню працю, е, воно якраз не доказано в жодній роботі. Е, е, у нього є дуже слушні думки, але вони, по-перше, не прикладаються до всіх традицій, і він, він щось, да, він щось вимірював, але воно ніщо не вилилося в якусь е, таку на великому ґрунтовному масиві матеріалів. Тобто, я не кажу, що
Дякую, дякую.
Маргариточка, е, трошки скоротись, будь ласка.
я не кажу, що Ілля не правий, може він не правий, але ну, він нам не дав е, великих якихось е, таких досліджень.
Так питання є чи ні?
Так.
Ну, ну, скоріше, не знаю, не питання, але мені от е, трошки ріже, що у науковців це емпіричний підхід, хоча я розумію, що вони не е, співаки, ну так перепрошую, і, і Фетисов не співак за освітою. Я не, я просто в мені вчепилося ім'я Фетисов, я до нього не маю нічого, я ж кажу, я дуже поважаю його і підходи, і роботу, і спів, все прекрасно, але я ж кажу, ну, а, а тут доказовість, ну, така емпірична <laughs> доказовість, якщо чесно.
Ну, дякуємо. Вісім хвилин ви вже.
Вибачте.
Так, зараз потрібно прочитати.
Я відкоментую. Коротко.
А, відповідь, будь ласка, будь ласка.
Перепрошую. Так, я просто хочу відкоментувати, щоб закрити е, арочку. Безумовно, я, знову ж таки, не претендую на е, стовідсотковість цих термінів, просто, е, знову ж таки, з іншого боку, я йду до цієї теми через власну практику і через власне навчання в цих же викладачів.
тільки з цього боку, тому це може бути, безумовно, інші назви. Ну, на, на даному часі, щоб це структурувати в своєму мозку і це е, представити на загал, е, я вибрала такі назви, не претендую на, ну, знову ж таки, стовідсотковість цих назв, тому вони можуть бути інші. І попередньо він коментує, я зараз почала якраз проводити ну, такі інтерв'ю з засновниками цього руху, от з, з Галиною Лук'янець ми вже мали таку зустріч, де саме говорили про викладання, як вона саме вчилась і як вона саме викладала. Бо це в мене є ем, головною темою. Не те, як, якими вони є дослідниками, ці всі, ну, безумовно, дуже поважні і, ну, неймовірно важливі люди, а якими, як вони вчилися і як вони потім викладали, з цієї точки зору. Дякую.
Дякую. І ще от Галини Пшенічкіної. Пані Віро, розкажіть, будь ласка, про ваш досвід роботи із дітьми і якого віку, якщо так. Цікавий буде ваш погляд на програму з фольклорним ансамблем, яка зараз у процесі створення.
Ой, це велике питання. Дякую дуже. У мене був досвід роботи з дітьми в приватній школі. Це діти були дев'ять і плюс років, і там підлітки. І це складне питання. Треба, треба подумати, я думаю, що це якось <laughs> можна окремо, ну, якщо справді вам цікаво, про це подумати і поговорити. Тому що, ну, мій фокус був все ж таки на дорослих, тому що, ну, там інші, знову ж таки, процеси мозку, уваги, мотивації і так далі. Тому діти – це окрема зовсім історія. От, з дітьми там було максимально багато практики, коли я викладала. І був, був також те, що зараз згадаю, на цьому, мабуть, завершу, теж дуже їм подобався такий креативний підхід до традиційної музики. Тобто ми, ну як до, до цього було в доповіді, ми брали традиційні зразки, їх слухали, дивилися, якщо є відео, пробували відтворити, а потім, наприклад, були коломийки, а потім самі створювали коломийки. Ми розбирали, які там, ну, які там ритм, як можна їх створити, і самі потім робили. Тоді в них наче була така більша зануреність в цю тему і більша мотивація. От, але це про дітей це окрема історія, треба буде окремо про це подумати. Дякую дуже.
Є ще чат Лариса Лукашенко. Давайте проведемо паралель із традиційним інструментальним виконавством. Як ви вважаєте, чи можна навчитися традиційному гуцульському скрипку, скрипковому мистецтву в Американській академії музики?
Я не інструменталіст, я некомпетентна загалом в цьому питанні, я перепрошую, <laughs> я не можу вам відповісти на це питання.
Дякую. Тоді ми дуже дякуємо Вірі. Вона